Комунальні стоматології для багатьох киян чи не єдиний шанс отримати лікування, адже ціни у приватних клініках не усім по кишені. Проте, отримуючи послуги муніципальних дантистів, пацієнти мають бути готовими до неприємних сюрпризів. Що може статися, розкаже Юлія Подшивалова.
Півдесятка спеціалізованих комунальних підприємств, 9 поліклінік та понад 60 стоматологічних відділень. Здавалося б, вибір є. Щоправда, візит туди деколи залишає сумні згадки. Так трапилося і з Дар'єю, якій неодноразово пробували встановити брекети.
Для того, щоб в мене були рівні зуби, мені потрібно було видалити вісімки. Він мені нічого не видаляв, він мені просто поставив, я походила рік, платила, все нормально, все нормально. Потім через 3 роки вони знову стали криві, і він знову мені їх поставив. Потім згодом я вже зустріла нормального лікаря.
Мережа комунальних закладів не в змозі конкурувати із приватними, адже техніка в міських установах нагадує музейні експонати, в найкращому випадку ровесників незалежності.
Ви можете спостерігати обладнання випуску 1991 року. На жаль, з цього періоду був значний брак коштів, і тому обладнання повністю не оновлювалося аж до сьогоднішнього дня.
Та й матеріалів для роботи дантистів бракує, хоча щороку з міського бюджету на стоматологію витрачають понад 90 мільйонів гривень. Однак левова частка цих грошей йде на зарплати та комунпослуги, і лише 2 мільйони на медикаменти та обладнання. А надання послуг перетворилося на своєрідний бізнес для деяких головних лікарів. Таку схему потрібно змінювати, вважає депутат Київради Олександр Пабат.
Головний лікар займається виключно питаннями лікування, так? І є господарська адміністративна структура, яка займається всіма іншими питаннями. Ми повинні взагалі розвести, як це зроблено, наприклад, в тій же Німеччині. Я досить таки уважно вивчав їх досвід. Там лікар взагалі не знає, скільки і яким чином пацієнт платив.
Саме комплексних підходів потребують стоматології столиці, вважають у мерії. Найперше – це створення єдиного комунального підприємства, що виконуватиме адміністративні функції. Є вже й відповідний проект рішення. На базі бюджетних установ створити некомерційне КП «Київська стоматологія».
Дасть можливість створення єдиного підходу в наданні стоматологічної допомоги громадянам міста Києва, незалежно від районів їх проживання. Крім того, дасть можливість спрощення доступності надання стоматологічної допомоги пільговим верствам населення, а також забезпечить контроль над якістю.
До того ж буде встановлена однакова ціна на платні послуги у всіх закладах, а пільговиків лікуватимуть, зокрема, коштом програми «Здоров'я киян».
Вони будуть цільово спрямовуватись на надання допомоги для забезпечення зубопротезної допомоги, стоматологічної допомоги пільговим верствам населення, для забезпечення допомоги кваліфікованої сучасними методами учасникам АТО та для надання стоматологічної допомоги дітям.
Реформа вкрай необхідна, підтверджують експерти, і створення комунального підприємства зможе стати порятунком для галузі, принаймні у столиці.
Ті пропозиції, які зараз існують, вони абсолютно на часі. Вони відповідають сучасному стану речей. Вони дозволяють в умовах обмеженого мінімального фінансування зберегти щось, зберегти фундамент, на якому потім можливо буде відновлення і подальший розвиток.
За створення комунального підприємства ще мають проголосувати міські обранці. Тож вже найближче засідання Київради може продемонструвати, як депутати піклуються про здоров'я киян. Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».